Друзі, нарешті він знову з'явився в Україні. Концентрація екстракт мого улюбленого аромату від даного бренду. Це аромат про супер ніжний та свіжий кіпарис, про надзвичайно тонку шкіру, про супер дороге звучання. Саме це, на мою думку, і є той самий аромат розкоші. Аромат, який не заїжджений, аромат, якого ти не зустрінеш на кожному другому, на кожній третій, тому що він дійсно не заїжджений, він не затасканий. Це Vidian London. Подивіться на це красиве упакування. Аромат абсолютні 10 з 10. Я обожнюю його звучання, тим паче, що знову він є в Україні в концентрації Extrait de Parfum, а це подвоєна густота, подвоєна стійкість, подвоєний шлейф. Це неймовірне задоволення. Ти вдихаєш його, ти розумієш, що ти просто на висоті. Це кайф. Я обов'язково рекомендую вам його затестити. І всім, хто чекав концентрацію Extrait de Parfum, будь ласка, знову в наявності та доступний до розпиву.